Київський лист – це один із найзагадковіших документів в історії Києва. На думку його перших дослідників, він може датуватися десятим століттям і, відповідно, є найдавнішим автентичним документом, написаним на території Давньої Русі. Він написаний давньоєврейською мовою і, можливо, походить із хазаро-іудейської общини Києва. Один із науковців, який досліджував Київський лист, навіть на його основі створив гіпотезу, що Київ заснували не слов'янські племена, а він був заснований в дев'ятому столітті як хазарське прикордонне місто. Мене звати Дмитро Горбатюк, я архітектор, досліджую історію і архітектуру Києва. В цьому сюжеті давайте розберемося, що ж це за документ «Київський лист» і чи справді це найстаріший документ, створений на території Давньої Русі. Вивчаючи різні версії виникнення Києва, я звернув увагу на концепцію Омеляна Пріцака, американського історика українського походження, що різко відрізнялась за змістом від інших версій. На його думку, Київ був заснований як прикордонна фортеця великої держави Хозарський каганат, що існувала з сьомого по десяте століття. Хазари – це тюркомовний народ, що мешкав в Східній Європі і прийняв юдаїзм. Тому сама ідея, що Київ заснувала хозаро-іудейська держава, абсолютно протирічила традиційній концепції виникнення Києва як племінного центру слов'янського племені полян. На чому ж ґрунтувалась теорія хозарського походження Києва? Переважно саме на тексті Київського листа. Я роздрукував цей лист в форматі оригіналу. Ось такий вигляд мав цей документ. Він був розміром чотирнадцять на двадцять два сантиметри і був написаний на пергаменті, тобто шкірі тварини. Але перед тим, як читати його зміст, давайте для початку з'ясуємо, де зберігається оригінал Київського листа і звідки він походить. Рукопис зберігається в Великій Британії, в бібліотеці Кембриджського університету. В Британію цей документ потрапив з Єгипту, зі сховища давніх рукописів при синагозі Бен-Езра в Старому Каїрі. В колекції давньоєврейських рукописів Кембриджа цей лист виявив американський історик Норман Голб у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Оскільки цей лист стосувався тюркомовної держави Хозарського каганату, до вивчення пам'ятки науковець запросив сходознавця, історика та філолога Омеляна Пріцака. Саме він проаналізував текст Київського листа і на його основі вперше висловив ідею, що повністю суперечила як давньоруським літописам, так і традиційній теорії виникнення Києва.
На думку автора, Київ був заснований в дев'ятому столітті як прикордонна хозарська фортеця. На чому ж заснована ця концепція? Запитаємо кандидата історичних наук Олексія Комара.
Концепція про хазарське походження Києва була висловлена <clears throat> Омеляном Пріцаком як, як наслідок коментування одного історичного документа, дуже контроверсійного історичного документа, написаного давньоєврейською мовою, якого за палеографією датують десятим, початком одинадцятого століття. Там насправді ширша палеографічна дата, це не обов'язково, що воно десятого століття цей лист. Друге, е, існує припущення, що цей лист був написаний в єврейській общині Києва. Чому я кажу, що це припущення? Тому що, на жаль, саме на е, назву міста е, приходиться е, пляма на цьому документі. Тобто є його початок і реконструйований кінець. У нас є перша проблема, що ім'я Києва тут реконструйоване. Насправді він знаходиться під плямою. Цю пляму насправді можна було б вже сучасними методами просвітити і подивитися, тому що його можна дуже легко подивитися через спектральний аналіз, але поки що ніхто не цікавився на настільки глибокому рівні, чи справді там община Києва. Це перша проблема. Друге, відомо, що палеографія е, от таких от діаспорних груп, якою, безперечно, могла бути е, єврейська община Києва, яка стопроцентно існувала в давньоруський час, е, будь то ми говоримо про Візантію, про грецьку палеографію, чи про латинську палеографію, якщо ми говоримо про общини, які віддалені від основного регіону, вона трошки спримітивізована. І, відповідно, вона, коли датується чисто палеографічними методами, здається більш давньою. І про це Голб дуже чітко заявив, коли ми його розпитували на одній з конференцій. Чи справді ця палеографія підказує, що лист має чітко датуватися десятим століттям? Ні, власне, Норман Голб не впевнений в цьому, він вважає, що просто вона архаїчна, тобто вона може датуватися десятим, початком одинадцятого століття. Але це друга проблема. Третя проблема. Весь цей лист розказує історію нещасного єврея, який потрапив до тюрми місцевого правителя. І абсолютно ніде не вказується ні хазари, ні жодного, от саме в цьому гебрейському тексті немає жодної чіткої вказівки на етнонім хазари, на ім'я правителя, його титул і тому подібне. Внизу під листом стояли мало зрозумілі закарючки. І оці мало зрозумілі закарючки Було запрошено проінтерпретувати Омеляна Пріцака як спеціаліста з тюркології. І він їх взяв не просто впізнав як тюркські руни, а ще й спробував прочитати один з написів як Тудун. Тудуни були у хазарському каганаті і раніше в тюркських каганатах. Це титул намісника, який стояв над захопленими народами, знімав данину і тому подібне. І ось на цій своїй реконструкції Омелян Пріцак створив цілу концепцію про те, що Київ насправді, раз там є підпис Тудуна, він відповідно був хазарським містом. Опустивши, м'яко кажучи, зрозумівши, що для десятого століття це неможливо, оскільки ми знаємо, що в десятому столітті Київ був уже давньоруським містом, він опустив всю цю подію в дев'яте століття і до заснування Києва. Але, перше, хазарська рунічна писемність за графікою добре відома, тобто вона досліджена, але ще жодною людиною не розгадана. Ні Омелян Пріцак, ні жоден з філологів, який брався за цю дуже складну задачу, поки що достовірно не зміг прочитати хазарські рунічні написи. Тому що як тільки ви читаєте один напис, другий напис, тобто ваші читання повинні співпадати для третього, четвертого, п'ятого, десятого. Такого не відбулося. Прориву в читанні рунічної писемності хазарського каганату не відбулося. Але існують іще один нюанс. Жоден з цих закарючок не можна бути чітко ідентифікована саме як та рунічна писемність, яка була поширена в хазарському каганаті. Тому що там ну, просто такі знаки, які можуть бути частиною будь-якої такої примітивної писемності. Отже, незрозуміла дата листа. Незрозуміло, чи справді там згадується Київ. Незрозуміло нічого про статус єврейської общини, окрім того, що вона не могла зібрати викуп навіть для свого е- співгромадянина. І посилала цей лист в далекий Єгипет: прошу, е- рятуйте, зберіть для нас гроші. І абсолютно немає жодної документованої в цьому листі згадки ні Хазар, ні Тудуна, ні якоїсь тюркської лексики немає.
А чи справді в середньовічному Києві існувала єврейська община? В повісті минулих літ є навіть згадка про жидівські ворота, які вели до Верхнього Києва. Тож чи дійсно спільнота іудеїв жила в Києві за часів Давньої Русі? Запитаємо у археолога Віталія Козюби.
Ми знаємо, що в Києві була велика, достатньо велика е, єврейська община. Є навіть писемний документ десятого століття, тобто вже Більшість дослідників вважає, що це документ десятого століття, хоча є думки, що це початок одинадцятого століття. Тим не менше, ми знаємо, що єврейська громада існувала в Києві. Євреї традиційно займалися в тому числі і ремісництвом, і торгівлею особливо. Але де, де розташовувався цей квартал, не, не зовсім зрозуміло. Одні вважають, що він розташовувався всередині міста, і тобто ось за аналогією з Ляцькими воротами, як, які пов'язувалися з ляхами-поляками, так, то і тут вважали, що власне оцей квартал, розташований всередині міста біля цих воріт, він і дав назву воротам. Але скоріш все, що єврейська община жила поза містом, можливо, оцей локація, де вони проживали окремо, вона теж мала свої додаткові укріплення, тим не менше, скоріше за все, десь от, вочевидь, можливо, в бік сучасної обсерваторії університету, десь в тому районі розташовувався цей квартал євреїв. Де розташовувались жидовські ворота, не, не зовсім зрозуміло. Вони не були знайдені за кількома планами Києва середини сімнадцятого, другої половини сімнадцятого століття. Там і позначені, хоч і схематично, оці лінії укріплень ще до модернізації їх у другій половині сімнадцятого століття. І там позначено, зокрема, і місця розташування воріт. Є, так, є такий проріз валу в тому місці, де мали розташовуватись жидівські ворота. Він дивиться ось в той бік, де раніше розташовувався Сінний базар. Скоріше за все, десь там вони і розташовувались, ось де вулиця Ярославів Вал тільки підходить до Львовської площі. І ворота дивилися в бік Либеді, і, скоріше за все, оцей зв'язок оцього кварталу зовні воріт і самих воріт, які розташовувались поруч, він і дав назву воротам.
Єврейська община в Києві дійсно існувала ще за часів середньовіччя. Але навіть якщо дійсно цей лист був написаний в Києві, він аж ніяк не є доказом того, що місто було засновано хозаро-іудейським населенням. То що насправді відбувалось в середньому Подніпров'ї в період існування хозарського каганату?
Що може сказати археолог? Як людина, яка спеціалізується в тому числі на е, історії хазарського каганату, власне, кочового населення цього часу, я можу сказати, що археологічна історія завоювання слов'янських земель, вона зовсім інша. Вона перегукується з тією історією, яку нам розказує зовсім не київський цей лист, а давньоруські літописи. І це набагато цікавіше. Тому що літописець, який створював е, літопис, він знав про те, що хазарам в результаті платили данину племена е, поляни, сіверяни, радимичі і вятичі. У восьмому столітті весь цей ареал археологічний, який відводиться полянам, сіверянам, радимичам і вятичам, відзначається тим, що там були знахідки культури волинцевської.
поселення якої стопроцентно було на території Києва. Знову ж таки, це ми знаємо зі знахідок на Замковій горі і одного житла зі Старокиївської гори. Отже, в восьмому столітті Київ входив до того культурного ареалу слов'ян, які е, знаходилися під впливом культури хазарського каганату. Друге, що ми маємо, це сліди поховань хазарських кочових е, кінця сьомого, е, початку восьмого століття. Це поховання на Київщині, одне біля села Журавлиха, де було поховання воїна під курганом з візантійським солідом сьомого століття. Інше поховання було біля села Оленівка, там вже кремаційний курган. Це найближче з поховань, які підходять до Києва, але ми розумієте, що це все одно сорок кілометрів до Старого Києва. Отже, факт проникнення дуже глибокого на північ, вони могли дійти аж до самої території Києва, теоретично, хто його знає, якимось набігом, кочовиків в другій половині сьомого на початку восьмого століття, він безперечний. Отже, літописець не брехав, коли відносив полян разом з лівобережним населенням до тої зони, яка могла платити данину хазарському каганату. Це, очевидно, історичний факт. Інша проблема, що поселення волинцевської культури, воно швидше за все припинило своє існування на початку дев'ятого століття. На початку дев'ятого століття ми маємо цілу серію спалених волинцевських поселень, в тому числі на Сумщині найбільше із городищ, реальне городище волинцевської культури, Битицьке, також було спалене і розгромлене. Ця культура мала е, катастрофічний фінал. Вона не міняється еволюційно в романську культуру, вона припиняється катастрофічно. Тобто, е, з ким би ми не пов'язували це, чи з ранніми норманами, варягами, які, як вірити літописцю, прийшли теж в дев'ятому столітті, ще в першій половині. Чи ми пов'язуємо це з якимись там внутрішніми славянськими розбірками, але швидше за все, все одно, що це було зовнішній вплив. Але волинцевська культура припиняє своє існування, і хазарський вплив далі на етапі романської культури на лівобережжі поступово спадає, спадає, спадає ближче до кінця дев'ятого століття і в десятому столітті майже сходить до нуля. На території Києва жодної хазарської знахідки, яку можна було б віднести саме ні до салтівської культури, ні до кочівницької культури сьомого-восьмого століття, ми поки що не маємо. В археологічних роботах ХХ століття можна знайти повідомлення, що нібито на території Києва були знайдені катакомбні поховання, які деякі археологи пов'язують з салтово-маяцькою культурою. А також є повідомлення про знахідку глечика з Піонерського парку, це зараз нині Парк Слави, Е, насправді жодна з цих е, знахідок не має ніякого стосунку до хазарської культури взагалі. Е, єдиний, єдиною ознакою, яка може підтверджувати слова літописця, що Київ знаходився під хазарською владою, це те, що Київ входив в восьмому, на початку дев'ятому столітті до ареалу волинцевської культури. І все.
Що маємо в підсумку? Київський лист дійсно датується десятим або початком одинадцятого століття. І якщо прийняти версію його перших дослідників, то він походить з Києва і дійсно є найдавнішим автентичним документом з території Давньої Русі. Однак він зовсім не є свідченням того, що Київ був заснований як хозарська фортеця. В час написання цього листа Київ вже був столицею давньоруської держави, а хозаро-іудейська община була однією зі спільнот, що мешкали в столиці Великої держави. Взагалі, в історії з листом навіть є щось комічне, адже фактично цей перший відомий історичний лист іудейської громади Києва – це, по суті, прохання дати грошей. Вочевидь, бідна хазаро-іудейська община, яка жила в Києві, крупному центрі торгівлі в Східній Європі, ну ніяк не могла зібрати сорок монет для викупа з боргового рабства Якова, члена общини. І тому писала лист аж в Єгипет з проханням дати грошей. В результаті, чи допомогли їм з викупом чи ні, не зрозуміло. Відповіді на цей лист не збереглось. Тим не менш, історія київського листа показує, що минуле нашої країни – це історія величезного різноманіття різних народів і культур, що існували на території сучасної України протягом її далекого минулого.